Усім привіт, привітик. Ні, з цього разу я почну з іншого.
Congratulations, 좀 Ooh, congratulations, 좀 그렇게 아무렇지 않아 아무나 잡아 오늘 얼굴에 보니까 잊었나 봐. 시간을 가져다 yeah.
Усім привіт, привітик, добрий день! З вами Віринея. За сьогодні я знімаю вже третій огляд скетчбуку. Я міць, я сила, я мотиватор. Все заради вас, все заради вас. <laughs> Що я хотіла сказати? Це мій перший саморобний скетчбук, і на нього буде огляд. Починаємо. Чого мені прийшла в голову ідея зробити скетчбук? А то тому, що тоді була ера саморобних скетчбуків, і я надихнулася від декількох художників, які так зробили. Та і плюс ми не могли поїхати і купити скетчбуки. Я не хотіла брати Гапчинську, у тих на спіральках мені також не хотілося, бо я недавно в ньому малювала. А саморобний скетчбук було саме те. Я знайшла от таку блискучу бумажку. Вона, правда, зараз в дуже брудному стані, але що є, то є. Я вирізала тут отаке віконечко. Я почала вести цей скетчбук одинадцятого листопада і закінчила п'ятого грудня. Загалом вела дванадцять днів. Максимально швидкий рекорд для тогорічного заповнення скетчбуків. Я гадаю, ви пам'ятаєте, що я їх заповняла за два і більше місяці. Тому двадцять п'ять днів це, в принципі, був тодішній рекорд. Перша сторінка із зайчиком на книжках, типу, це знання і шлях до анатомії. Я вже тоді викупила, що таке анатомія і що треба плакати над нею. А це скетч дівчинки по референсам і зеленою ручкою якісь незрозумілі каракулі.
Композиції та малюнки для художки. Я надихнулася одним малюнком від наче китайської художниці, яка малювала дівчаток от приблизно в таких накидках, сарафанчиках прозорих. І я вирішила зобразити її таким янголом безкрилим. І мені, в принципі, подобається ця ідея композиції, знову-таки, як я і казала, це для художньої школи. Я обрала от оцей варіант, і ми його почали малювати. Правда, я над ним так довго мучилася і не розрахувала композицію і формат, то вона в мене не сильно доброю вийшла, але її взяли на виставку і, в принципі, їм все сподобалось. Дивні люди. Це розмітка композиції. Мені тоді викладачка із художки допомагала зробити її краще. І я приступила до роботи. Тут знову по референсам малюнок. І ще одна детальна, майже детальна розробка композиції. Якісь незрозумілі люди, людинки. З натури дерево, з натури моя рука ліва і люди з голови, незрозумілі портретики і волохатий лайн. Селестія, точніше її образ. Не знаю, чому я тоді вирішила зробити гуманізацію із мій маленький поні, але чому б ні? Наприклад, Луна виглядає так. Бойова дівчина, можна сказати. Знову челендж Draw in Shape від Ломакіної. Я тоді дуже сподівалася, що попаду у відео, але це, цього не сталося. Тому добре, <laughs> най буде. Але, в принципі, мені сподобалося, як воно вийшло. Це, наприклад, із Юні Титани Вперед, Starfire та Робін, мої улюблені персонажі. Ну, ще Рейвен, зрозуміла справа.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, шикарно. І якісь динозаврики, тваринки, істоти. Недомальовані штучки. Це взагалі <laughs> щось незрозуміле. Але оця форма доволі прикольна. В принципі, так дерево і може виглядати.
Сторінка із незаповненими формами. Весело. Рей Керрі. Це якийсь художник, як я зрозуміла, якому п'ятнадцять років. І він був створений на основі художника із Леді Баг. Якось так. Скетчі ради скетчів. Але мені подобається ця дівчинка, вона файною вийшла. Все інше то таке. Малюнки із натури, портрет викладачки по історії із школи, календарики, ручки, квіточки. Ой, перелиснула. А це Луана Мілс, точніше, її перша версія тої самої Луани, яка виглядає зараз отак. Це знову покинутий персонаж. Я навіть не пам'ятаю його ні імені, ні того, ким він був, по суті. Скетч, яким я тоді пишалася. Як ви зрозуміли, в мене було в кожному скетчбуці був скетч, яким я дуже сильно пишалася. Тому що це, по-перше, анатоміч... типу анатомічна жінка, і ще й на весь розгорт. Хоча я зараз бачу, що проблеми і з головою, і з пропорціями, і з плечовим поясом, і от отут <laughs> взагалі відбувається чорна дира або трикутник, в якому все зникає. Але я гордилася собою.
Зараз буде попередження про повітряну тривогу.
Це був скетч знову-таки на Олімпіаду по малюванню. Та що таке? Задовбали. Це був скетч на Олімпіаду по малюванню. Я тоді пройшла в другий тур, і наче була тема або Олімпійські ігри, або грецькі. Я тоді провела е, пошук матеріалу, як письмового, так і візуального. Я, правда, забула сфотографувати, як зробила останню роботу, ну, остаточну, готову. І мені дуже прикро із цього. Ех, обідка. Це поки я чекала початку другого туру. Я намалювала по референсу дівчинку, жінку у якомусь віночку.
Це я придумувала композицію відносно того, яке завдання було. Діамант, діалент, щось типу такого. А, більше всього, що було щось пов'язане із спіралями, діагоналями і всяким таким. Мені не подобається, яка вийшла робота. Якщо знайду, то сюди прикріплю. Концепти для попелюшки. Нащо, не знаю. І остання сторінка. Пам'ятаєте, я минулого разу казала, що я приділяю багато уваги останній сторінці скетчбуку? Ну, то дивіться, тут приділено дуже багато уваги. Дуже. Я намалювала марінет, вирізала сердечко, розмалювала його, дала колір їй. Ну, якби все по канону. І написала The End. І облила, схоже, жиром або олією листок. Саме те, що треба. <laughs> Саме на такий кінець і очікує цей скетчбук. Бо він максимально такий собі. В попередніх відео я також казала, що обожнюю усі свої скетчбуки. Я його люблю, але, відверто кажучи, от роботи в ньому не дуже. Він не несе ніякої цікавості ні в розвитку мого скілу, нічого такого, але все одно з ним такі спогади є, в принципі, як і мають бути. Тому я сподіваюся, вам було цікаво на це подивитися, на цього зайця із мрією достати анатомію. Мої бажання, як завжди, одні й ті самі. Не забувайте донатити на З С У та в різні фонди. Підтримуйте українських митців, художників, українське виробництво, підприємників. Якщо у вас на це є моральні сили та фінансові, не нехтуйте тривогами, бережіть себе та ще зустрінемось.